Доброго дня всім добрим людям. І так розглянемо ті моменти, які впливають на наше життя. І так, вчора призначили нового генерального прокурора, і е, хочу нагадати піврічний скандал тому, е, який закінчився з прокурорами в Хмельницькій області, а саме в Хмельницькій обласній прокуратурі е, знайшли шістдесят сім прокурорів, які мали фейкові нібито інвалідності. Всі про це кричали, писали, але на сьогоднішній день достеменно відомо, що звільнили або звільнились, поки що також невідомо, за власним бажанням вони чи під примусом, психологічним тиском, чи дванадцять шістдесят сім прокурорів. Кримінальне провадження за шахрайство порушено лише по одному, але деталі нікому не потрібно знати, оскільки на сьогоднішній день це таємниця досудового розслідування. Ну і на медкомісію прийшло двадцять дев'ять з п'ятдесяти п'яти прокурорів, які залишились в прокуратурі. двадцять шість інвалідів просто, розуміючи правові наслідки, нікуди не ходили і просто працюють собі спокійно на своїх посадах. І практично півроку, вже більше, майже сім місяць, місяців, ці перевірки ще тривають, і ця бутафорія на сьогоднішній день впливає на наше життя, оскільки ця нібито прокуратура потребує знову ж таки реформи, оскільки тої реформи правосуддя шістнадцятого року їм на сьогоднішній день не вистачило. Ну і нагадую, що суть глобального протистояння між людьми завжди одна. Перше, це категорія людей, які силою або хитростю хочуть жити за чужий рахунок. А друга – це люди, які своєю працею на рівні з іншими хочуть жити по справедливості. Якщо перша групка є доволі маленькою, але вона доволі агресивно сіє свою пропаганду у всіх засобах масової інформації. Ну і друге, що хотілося б нагадати, це на сьогоднішній день про ті реформи, які кожен день лунають з відкритих джерел, там по телебаченню, інтернету і всюди, що нам потрібні реформи. Як казав Віктор Федорович Янукович, яких вам реформ ще не вистачає. В принципі, він доволі правильно казав. Чому? Тому що він передбачав, що в державі Україна наступає вахтовий метод управління. Що це значить? Ну, для прикладу, наведу три такі знамениті реформи вахтового методу, які закінчились не зовсім удачно, і всі сьогодні говорять знову ж таки про ті ж самі реформи. Перша була реформа, це коли міліцію як озброєний загін народу переформатували в поліцію і зробили його органом державної влади, який захищає державу. Ця поліція була реформаторша така Деканоїдзе, не будемо зупинятись на її сумнівних чи якихось там добропорядних якостях. Єдине, що ця поліція на сьогоднішній день так і не спрацювала. Вона на сьогоднішній день права людини і громадянина не захищає. Вона виключно займається тим, що насаджує психологічний тиск над підконтрольним населенням, і нічого нового немає. І вчергове говорять про те, що потрібна реформа поліції. Друга знаменита реформа – це була реформа в медицині Супрун, яка практично привела до того, що на сьогоднішній день потрібно знову реформувати медицину, оскільки реформа виявилася не зовсім вдалою. І наслідок тої реформи була ще одна реформа тих медичних комісій. І зараз знову ж таки говорять про ті ж самі реформи, які на сьогоднішній день не зовсім увінчалася успіхом. Ну і третя реформа – це банківська реформа, так звана, була зайнята цими банками така собі Супрун, громадянка Великої Британії, яка повахтувала тут в Україні доволі непогано. І на сьогоднішній день вияснилося так, що банки у нас також не зовсім працюють добре, їх кількість зменшилася в два рази. І на сьогоднішній день Національний банк разом з тими банками починає диктувати волю людині. А саме починає обмежувати транзакції, довільно собі трактувати діюче законодавство, в тому числі встановлювати те, що не передбачено Конституцією. Я нагадаю людям, що кожна людина зобов'язана здавати декларацію про майновий стан і доходи, але жодна стаття Конституції не зобов'язує на сьогоднішній день людину доказувати те, звідки походять її капітали. Ну, на превеликий жаль, те, що робив, зробив Янукович у дві тисячі тринадцятому році, а саме зробив спробу амністії капіталів, потім цю амністію нібито зробив «Зелений піонер» у двадцять другому — двадцять третьому роках, коли було оголошено так звана там відсотки, що треба було задекларувати незаконне походження грошей. Тому якщо банк вас заставляє доказувати походження грошей, то це незаконна вимога. І тому е, я говорю про те, що е, реформа Гонтаревої, вона зовсім не увінчалася успіхом. Ну і наступне, нагадую всім, що на сьогоднішній день точиться війна Ізраїля з е, Іраном. І колись у свій час великий державний діяч Йосиф Віссаріонович Сталін сказав, що сіонізм страшніше фашизму. Ну, мало людей на сьогоднішній день це розуміють. На превеликий жаль, в дев'яносто першому році, здається, сіонізм, який був заборонений Організацією Об'єднаних Націй, з дивної форми його було легалізовано, викреслено з того, що воно є незаконне, це терористичне непорозуміння сіонізму. І сьогоднішній день воно е, яскраво видно на цій війні. Тому е, всі, хто сьогодні підтримує е, Ізраїль, чи всі, хто підтримує на сьогоднішній день Іран, це люди, які не зовсім дружать зі своєю головою, своїми мозгами, оскільки право народів на мир передбачає те, що держави мають врегульовувати всі свої правовідносини шляхом переговорів, навіть якщо ті переговори будуть затягнуті в часі на роки чи десятиліття. І тому застосовувати зброю, неважливо під яким виглядом, під виглядом спеціальної військової операції. У нас на сьогоднішній день модно не оголошувати війну, бо війна заборонена пактом Бріана Келлога, а говорити про якусь там спеціальну військову операцію. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.